Економіка Великої Британії і досі залишається в стані застою. Такі оцінки англійському господарству дають міжнародні аналітики. Уряд Туманного Альбіону також у хмарах не літає. Посадовці серйозно замислилися про впровадження плану економії.
There is a long, hard road ahead.
Перед нами велика та складна дорога, яку маємо пройти.
Just in the last few days alone, we've seen a financial storm in the Eurozone, rising unemployment, falling stock markets.
Лише за останні кілька днів ми пережили борговий шторм у єврозоні, стрибок безробіття та падіння фондових ринків. Ми розуміємо, що нашу економіку доведеться піднімати із дна.
So we were right to pull the economy back from the brink.
Перше, що треба зробити, це скоротити дефіцит бюджету, аби зберегти домівки та роботу британців, а також щоб забезпечити стабільне зростання господарства в майбутньому.
It's clearer now than ever that deficit reduction was essential to protect the economy.
У Міжнародному валютному фонді вже переглянули прогноз на економіку Великої Британії. У МВФ кажуть, вже очевидно, що цього року ВВП Туманного Альбіону зросте на відсоток, а не на півтора, як прогнозували раніше. Наступного року англійська економіка також не зможе досягти прогнозованих перед цим 2,3%, натомість збільшиться на 1,6%.
All the signs are now we are heading towards another crisis.
Все зараз вказує на те, що країну може накрити чергова хвиля кризи.
Now, at some stage, it must occur to the leaders of the Eurozone that the best thing to do when you've got a problem is to deal with it and deal with it decisively.
Ми не хочемо, щоб лідери єврозони почали вживати заходів тільки після того, як в нашій країні станеться економічний колапс. Ми вже бачили на прикладі інших держав, що після не працює, працюватиме тільки до.
And that has not happened yet.
Влада Великої Британії розраховує представити план економії вже наступного місяця.